Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я вас всіх вітати, заняття час розпочинати. Давайте пригадаємо, яку вчора ми з вами читали казочку. Так, рукавичка. Сьогодні пропоную зробити з вами рукавичку, адже наші звірі залишились без неї. Тож давайте разом зробимо ось таку гарненьку рукавичку. Але перш ніж ми почнемо працювати, давайте розімнемо наші ручки. Сніг, сніжок засипав поріжок, побігли ми погратися у сніжок на ложок. Давайте ще раз. Сніг, сніжок засипав поріжок, побігли ми погратися у сніжок на ложок.
Тож починаємо працювати. Для роботи нам знадобляться рукавичка, вирізана з кольорового паперу, кольорові смужки, вата, клей та ножиці. Беремо наші смужки і будемо їх розрізати на невеличкі квадратики. Можна одразу взяти декілька і порізати їх на квадратики за допомогою ножиць. Раз, далі два. Так ми робимо зі всіма нашими кольоровими смужками. Після того, як ми розрізали всі наші смужки, ми будемо їх приклеювати на рукавичку. Ми будемо не візерунок викладати, а просто по всій рукавичці у різному порядку, чергуючи кольори, приклеювати наші квадратики.
Внизу нашої рукавички ми залишаємо місце, тут ми будемо приклеювати ватку. В цьому місці, яке ми з вами залишили внизу рукавички, ми змащуємо щільно клеєм і сюди будемо приклеювати вату. Від нашого шматка приміряємо і відриваємо невеликий шматочок і приклеїмо на рукавичку. Ось така рукавичка у нас з вами вийшла.